Привіт! В цьому відео ми поговоримо про команду супергероїв тестування. Знайомтесь: Стаб, Патч та Спай. І найцікавішим є те, що під цими масками ховається одна і та ж сама особистість – Magic Mock. І він дійсно володіє магією. Якщо поки що нічого не зрозуміло, обов'язково додивись це відео до кінця, і воно підніме твої навички тестування на новий рівень. А в кінці на тебе чекає справжній челендж з написання автотестів. Для початку розглянемо нескладний приклад і розберемося у термінології. Нехай у нас є такий собі A P I-клієнт, який вміє запитувати дані користувача із стороннього сервісу на основі ідентифікатору цього користувача. І у нас є функція, яка користується цим A P I-клієнтом, щоб перевірити зріст персонажа і дозволити або не дозволити йому кататись на атракціонах. А лімітом росту буде константа на рівні модулю. І нам потрібно протестувати таку функцію, щоб бути певним, що вона працює так, як потрібно. Тож ми можемо створити ось такий найпростіший PyTest-тест, в рамках якого створимо екземпляр A P I-клієнту і запитаємо профіль користувача під першим номером. Його зріст становить сто сімдесят два сантиметри. Тож ми очікуємо, що тест пройде успішно. Це приклад інтеграційного тесту, адже наш тест дійсно звертається до стороннього сервісу і запитує у нього дані. Та ми хотіли би ізолювати наш тест від стороннього сервісу, адже він може відмовити або дані можуть змінитись. Тож цей сервіс є для нас таким собі чорним ящиком, на який ми жодним чином не впливаємо і не можемо покластися, адже він може дуже легко поламати усі наші тести. Тож ми хотіли би написати юніт-тест, повністю ізольований від стороннього сервісу. Оскільки ми передаємо екземпляр A P I клієнту першим вхідним параметром у функцію, ми можемо замінити його на наш фейковий об'єкт, який буде вести себе саме так, як нам це потрібно. Створимо тестовий клас, в якого буде очікуваний метод з ідентичною сигнатурою, і він завжди буде повертати користувача із ростом сто сімдесят п'ять. І такий тест пройде успішно. В цьому прикладі ми створили стаб або об'єкт заглушку, який є сумісним із реальним об'єктом в рамках функціоналу, який ми зараз тестуємо.
В нашому випадку це дуже простий клас з всього одним методом, тож його не складно підмінити. Та в будь-якому випадку, якщо нам потрібно виконати інший тест, наприклад, для занадто низької людини, нам знову буде потрібно створювати клас, створювати в ньому усі необхідні методи, і це, власне, ускладнює нам роботу із тестування. Було б непогано, якби у нас був якийсь такий інструмент, який би спростив нам створення тестових об'єктів. З цією метою можемо скористатись об'єктом, який називається Magic Mock. Давайте спочатку подивимось у терміналі, як він працює. Імпортуємо Magic Mock із бібліотеки UnitTest і зробимо екземпляр Magic Mock. Ви можете отримати із Magic Mock будь-який атрибут, а результатом буде інший Magic Mock. Це можна побачити по його I D. Фішка в тому, що при запиті того ж самого атрибуту ви будете завжди отримувати один і той же самий Magic Mock знову і знову. Тож ви таким чином створюєте динамічне дерево, гілки якого з'являються в момент запиту атрибутів. Та ви можете вказати і власні атрибути. Таким чином можна гнучко налаштувати структуру майбутнього об'єкту. Якщо ви зробите виклик у такий об'єкт, ви також отримаєте новий Magic Mock. Причому при виклику ви можете вказати будь-які вхідні параметри і не отримаєте жодної помилки. Якщо потрібно налаштувати, яким повинен бути результат виклику вашого Magic Mock, можна вказати параметр return value для поточного Magic Mock, і він буде використаний в якості результату виклику цього об'єкту. Та, можливо, фіксований return value – це не те, що вам потрібно. В такому випадку можна створити власну функцію і прив'язати її до існуючого Magic Mock в якості side effect атрибуту. В цю функцію і відбудеться виклик при виконанні виклику у сам Magic Mock. Та це не єдине, на що здатен атрибут SideEffect. Якщо у якості SideEffect ви передасте колекцію елементів, при виконанні виклику у Magic Mock ви будете отримувати елемент за елементом із цієї колекції. Та якщо вона закінчиться, ви отримаєте помилку. Якщо у якості SideEffect ви вкажете об'єкт exception, то при виконанні виклику у Magic Mock виникне відповідна помилка. Ось таким чином можна створити підміну A P I клієнту і зазначити, що результатом виклику у його атрибут getProfile ми отримаємо ось такий словничок. І якщо ми здійснемо виклик у цей метод, то дійсно побачимо, що функціонал працює так, як і очікується. Тож ми можемо створити тест з використанням Magic Mock, який передамо у якості стабу, як один із аргументів при тестуванні нашої функції.
Оскільки ми використовуємо PyTest-тести, нам все ж таки варто було б інсталювати бібліотеку PyTestMock, який є такою собі обгорткою для роботи з UniTest Magic Mock і надає багато додаткового функціоналу. І тепер, замість того, щоб імпортувати Magic Mock із бібліотеки UniTest, ми можемо використати фікстуру Mocker в якості вхідного параметру у тест і через нього отримати доступ до Magic Mock класу. Поведінка тесту при цьому не зміниться. Та давайте уявимо ситуацію, що у нас нема можливості передати A P I Client у якості вхідного параметру у виклик функції, і цей об'єкт буде створений безпосередньо у самій функції. Тож нам тепер треба вигадати якийсь інший спосіб, як ми могли би зробити таку підміну. Проблема заключається в тому, що ми не можемо підмінити той об'єкт, який поки що не існує, адже він буде створений лише під час виклику функції checkHeight. Щоб вирішити цю проблему, давайте розглянемо трасування посилань у модулі Demo. Модуль Demo є об'єктом, який містить наступні атрибути. Клас A P I Client, який в свою чергу посилається на метод getProfile, атрибут heightLimit і функція checkHeight, для якої модуль Demo є її глобальною областю видимості, через яку вона і отримує доступ до атрибуту heightLimit і до класу A P I Client. Тому вона і може зробити у нього виклик вже під час виконання тіла функції. А екземпляр класу A P I Client саме через клас отримує доступ до функції getProfile. Тож ми можемо створити наш власний об'єкт MagicMock, який буде повертати значення, зазначене у його return value, і спрямувати атрибут класу getProfile на наш власний об'єкт. І в такому випадку тест пройде успішно. Ми зробили так звану заплатку patch. Та є проблема, ми фактично змінюємо клас на глобальному рівні. І наступний тест також побачить цей клас зміненим. Тобто ми порушуємо ізоляцію між тестами, а ми не хотіли би цього допустити, адже тепер тести залежать один від одного, і результат тестів може змінитись в залежності від того, в якій послідовності вони будуть запущені.
Щоб цього уникнути, скористаємось спеціальним інструментом Mocker Patch Object. Вкажемо об'єкт і атрибут, який ми хотіли би підмінити. Цей атрибут буде замінений на екземпляр MagicMock класу. І що саме головне, по закінченню цього тесту PyTest відновить початковий стан класу A P I Client. Тепер ми бачимо, що тест успішно проходить. І ми жодним чином не вплинули на інші тести у цьому ж модулі. Ще одна цікава властивість Magic Mock, про яку ми поки що не говорили, це можливість збирати інформацію. Magic Mock запам'ятовує, скільки разів він був викликаний і з якими параметрами. Уявіть, що ми не хотіли би жодним чином змінювати поведінку методу getProfile, але лише переконатись, що він був викликаний, і за допомогою саме очікуваних параметрів. Ми могли би зробити ось такий патч, в якому в якості side-ефекту вказали би ту ж саму функцію. Але це не спрацює, оскільки вказана нами функція очікує на вхід два параметри self та user I D, а при виклику передається лише один параметр user I D. Та це не складно виправити. Для цього додамо параметр autospec true. Таким чином створений Magic Mock повторить сигнатуру заміненої функції. І тест пройде успішно. Тепер ми можемо перевірити, чи метод був викликаний і з якими вхідними параметрами. Для цього перевіримо його атрибути callCount та callArgs. Як ви бачите, ми змогли отримати доступ не тільки до вхідних параметрів, використаних для виклику цього методу, а також і до екземпляру A P I клієнту, до якого раніше у нас не було жодного доступу. Аналогічну підміну можна зробити за допомогою спеціалізованої функції spy, і це жодним чином не вплине на наш тест. Mocker – це дуже потужний інструмент і дозволяє створювати комплексні об'єкти і робити надійні підміни частини функціоналу на літу, безпосередньо в самому тесті. І усі зміни автоматично будуть відмінені самим PyTest по закінченню виконання того чи іншого тесту, незважаючи на те, чи тест пройшов успішно, чи впав з помилкою.
В даному випадку ми подивились, як зробити підміну методів та функцій. А що, якщо нам потрібно зробити підміну статичного атрибуту на рівні модулю або класу? Наприклад, ми хотіли би змінити значення константи heightLimit. Цей атрибут відрізняється від функцій та методів тим, що він не є callable об'єктом і повертає значення одразу під час отримання доступу до самого атрибуту без необхідності робити у нього будь-який виклик. Та в даному випадку Magic Mock дещо все ж таки обмежений, і кращим рішенням буде використання вбудованої PyTest фікстури, яка доступна вам одразу із коробки, і вона називається Monkey Patch. І ця фікстура ідеально підходить для створення, підміни або видалення атрибутів, ключів словнику, змінних оточення. Легко, просто і без жодних проблем. Наприклад, метод setattr дозволить додати або змінити атрибут обраного об'єкту. А по закінченню виконання тесту стан змінених об'єктів буде відновлено. Та якщо вам потрібно щось складніше за це, Mocker завжди прийде вам на допомогу. І, власне, це те, що я хотів вам розповісти сьогодні про Magic Mock. А в кінці відео можу запропонувати вам челендж з тестування. Вам потрібно буде покрити тестами набір функцій. Для цього вам знадобляться інструменти та техніки тест-дизайну, які ми розглядали у самому першому відео цієї серії, а також Mocker та Monkey Patch, якими ми навчились користуватись в цьому відео. Початковий код можна знайти за посиланням, закріпленим під цим відео. Скидайте посилання на ваші рішення у коментарях до цього відео, і ми їх обов'язково разом розглянемо. І пам'ятайте, саме від вашої активності залежить, наскільки швидко вийде відео з розбором цього челенджу. Тож, бажаю усім успіху і зустрінемось у наступних відео.